Якщо в двох словах, справді процес затягується. Чиниться шалений тиск адміністрації президента на прокуратуру, як всі ми разом переконались зараз, і на суд в тому числі. Згідно чинного законодавства, подібні скарги мають розглядатись негайно, а не переноситись і розглядатись разом з обранням міри запобіжного заходу. Влада слабка, влада бездарна. І те, що зараз відбувається, це свого роду квінтесенція п'ятирічної бездарної влади. Так, їй залишилося лічені тижні. Але те, що зараз відбувається, коли навіть в намаганнях боротися за громадський порядок на вулицях, силові структури роблять це з порушенням всіх можливих, ну, неможливих норм процесуальних норм, як, ну, навіть складно було уявити ще пару днів тому, що от стільки порушень, настільки протизаконно, з таким порушенням закону буде затримання, незаконні обшуки, незаконні намагання переслідувати батьків Дмитра Кухарчука. Просто сьогодні продовження цієї історії. Ми разом з адвокатом перебували під стінами ЕТТ. Знав слідчий про це, чудово знав, але намагався вручити підозру Дмитру Кухарчуку без присутності адвоката. Вручив. Навіщо це було робити? В чому смисл? Просто таке відчуття, що силовики просто от не можуть зробити так, як треба згідно з закону, навіть якщо в цьому нема там сенсу порушувати закон.
Агонія!
Потім сьогодні тільки в результаті того, що написали заяву, щоб Дмитру було надано медичну допомогу, порушення всіх процесуальних норм, його повезли на ТТ незавершена лікарню, не намагаючись приховати ті травми, які він отримав під час затримання.
Ще довго можна перелічувати всі вчорашні порушення законодавства, які були, які якраз були викладені в скарзі, яку подав адвокат Дмитра Кухарчука. Але ми побачили, що в результаті тиску, шаленого тиску, ну, людина збігла, да, там, в Черкаси з вертольота телефонувала, потім розказувала: ну вас, ваші Черкаси, да? Звісно, є образа, звісно, шалений тиск. Але величезна подяка, що навіть в таку погоду вітряну, повірте, це дуже важливо, що кожен із вас, хто тут є, підтримує просто елементарно протидію агонії, безпредельної агонії діючої влади. Ще раз всім дякую. Слава Україні!